На Черкащині вода у криницях отруєна нітратами. При допустимій нормі п'ятдесят міліграмів на літр подекуди показники сягають восьмисот міліграмів. І така вода у сімдесяти відсотках колодязів області. Та найгірша, зі слів фахівців, на Смілянщині. У деяких районах пити воду з криниць дітям до трьох років епідеміологи взагалі заборонили. Наголошують, це може призвести до летальних наслідків. Про джерельну отруту Віта Зорич.
Цю водичку ми даємо своєму синові. Е, Ми її купуємо в магазинах.
Давати п'ятимісячному Тимуру воду з криниці Алі заборонили епідеміологи. Дослідження показало, вміст нітратів у ній втричі перевищує норму.
Воду ми беремо з цієї, цієї криниці. Ми використовуємо її для побутової, але ми п'ємо її тільки з чоловіком.
Пити воду з власних колодязів дітям до трьох років у селі Тимошівка, що на Кам'янщині, не можна ще у п'ятдесяти дворах. Нітратів там стільки, що для малих це смертельна доза.
Ну, більше всього це визивається азотистими, які є, йде добавка у землю для живлення, ну, зокрема селітра. Селітри – це нітрати, нітрати перевищуються в нітрити, і воно вже це все способствує цьому.
У санстанції кажуть, це дійсно одна із причин забруднення води у селах. Але хімікати потрапляють у неї лише якщо ґрунтові води наповнюють криницю. Тому важливо місце для неї обирати з фахівцями.
Причина забруднення води нітратами – це, як правило, неправильне облаштування криниць. Це на близькій відстані до господарських будівель, до якихось вигрібів, до якихось гноярок. Є певні санітарні вимоги санітарні до облаштування цих криниць. Це повинен бути там облаштований глиняний замок, повинен бути забетонований, повинен накрити кришкою, щоб туди не, не, не було можливості попадати якимось там стороннім речам у цю криницю.
Щоб виміряти вміст нітратів, нам необхідно взяти необхідну кількість води, додати необхідні реагенти, випарити і зміряти на фотоелектроколориметрі получений зразок води.
Так у лабораторії перевіряють якість води. Якщо вона незадовільна, людей про це інформують та надають необхідні рекомендації. Та прислухаються до них не всі. На свій страх і ризик продовжують пити свою.
Нижче є теж криниця одна і друга, то теж п'ють люди воду. Ну, вибору ж то в нас немає.
Програма, яка б вирішувала якість сільського водопостачання, поки що в Україні немає. Тому люди беруться вирішувати проблему самотужки. Всією громадою збирають гроші на ось такі свердловини. Віта Зорич, Олександр Таран, Черкаська служба новин.